Всім привіт, всім гарного дня. Ага. Ми йдемо в магазин П С Маркет. Може, ми там щось трошки познімаємо. У нас мряка, хмарно. Ось така ялиночка. Ось така гарна, тисяча вісімсот вісімдесят дев'ять. Там та більша тисяча двісті вісімдесят п'ять та тисяча п'ятсот. А ця маленька дев'ятсот тридцять дев'ять. Ось так. Так, перець червоний ваговий.
Берете взяти.
Так. А кошечка візьми, візьми. Так, тут я буду розказувати ціни сама. Огірки дев'яносто три п'ятдесят, перець червоний ваговий двісті один гривень шістдесят копійок, помідори сто вісім, пекінка двадцять п'ять дев'яносто, мандарини, ті, що в ящиках були там сімдесят дев'ять, ті тут на оцінці були сорок дев'ять п'ятдесят. Хурма сто двадцять вісім гривнів, яблука українські двадцять три гривні, апельсин вісімдесят, банани ці зелені, ківі дев'яносто два. А банани оці зелені такі були по шістдесят чотири, грейпфрукт сто один, ананас сто сімдесят, імбир, е, за кілограм сто п'ятдесят шість гривнів. Ось, ось такі тут ціни в тому були, провулку, як то кажуть. Тоді підемо далі, йдемо до винограду. Виноград там буде зараз зелений сто сорок гривнів. Ось. Так, ну тут ще я ціни показую. Жаль, що музика грала. Так, виноград зелений, дрібний сто сорок гривнів, синій сімдесят шість п'ятдесят, розовий сто сорок п'ять гривнів, оцей, що виднося. Баклажани двісті сім, кабачки дев'яносто шість. Ось. Ось такі ціни були. Так, тепер йдемо. Ну, капуста я не пам'ятаю, яка ціна, брехати не буду. Петрушка сім п'ятдесят сім, оцей пучок маленький бідної. А оцей кріп, що зараз буде, о, то взагалі дванадцять п'ятдесят. Шампіньйони сто двадцять три гривні двадцять копійок. Так, тепер зараз тут макова начинка п'ятдесят п'ять гривень. Я не знаю, скільки там упаковці було, я не глянула, не буду брехати. Так, тепер ми будемо йти далі. Тут нам треба, тут нема цін таких, то я не, не знаю, де хто хоче, там подивиться збільше. Йдемо до арахісу зараз. Так, арахіс той, що Руденький був у нас, де він? Де він, де він? А, це вода ще вперед. Вода тут різні ціни, тут ви собі побачите, я показую. Ось півторачки. Ось такі то ціни. Тут ви вже самі побачите, які і що. Води, якої хоч на вибір, аби тільки бажання було вибирати. Так. А тут у нас Кока-Кола, чи Пепсі-кола, так, Пепсі, п'ятдесят один гривень. Там ще десь був арахіс такий нелущений, я брала. А от він, ось тут. Так, оце він, арахіс. Оцей руденький, то за ту пачечку двадцять вісім гривнів, а той білий, що обтереблений з тієї шелухи, тридцять п'ять гривнів. І там фініки ще були тридцять два гривні за пачечку. Я не знаю, яка розфасовка, там брехати не буду. О. Так, ось тут видно собі жовтий і біл, і рудий той арахіс, і фініки ото зверху. Так що ось такі то ціни були. Жаль, що там музика сильно грала, і я мусила прибирати все, що я розказую. Ну, тут цукерки то взагалі ціни очі на лоб лізуть. Ось так, що ось таке то. Тут ціни всі видно. дев'ятсот дев'яносто дев'ять дев'яносто копійок, тут шістсот тридцять три. Ось Рафаело те тисячу гривнів. Так що ось такі то ціни. Це молоко згущене. Так що ось таке то. Тут ціни різні на молоко показую. Є збиране, є не збиране, ціни різні. Залежить від розфасовки. О! Так що ось таке то. Тут вже я ціни більш-менш показую, бо вже зрозуміла, що музики мушу прибирати потім, то, щоб було ціни видно. Ось такі то у нас магазини, багато всього є, аби тільки час був ходити, глядіти, вибирати, що кому треба. Так що ось таке то. Гірчицю взяла міцну і пішли далі. Тут всякі кетчупи, соуси, всяка всячина, скільки що хоче, хто то й бере. Так, далі ми, напевно, до шоколаду прямуємо.
Так, до шоколаду прийшли. Тут я брала шоколад по сто п'ять. Ось. Е, і чорний шоколад, не пам'ятаю, оцей взяла Ігорові, а собі з миндалем шоколад взяла по сімдесят п'ять. Чорний шоколад сто п'ять, а той, що з миндалем, сімдесят п'ять. Він меншу має вміст шоколаду чорного. Так що ось таке то взяли. Смаколиків, потім я ще добрала, <laughs> бо це мені показалося мало. Так що ось таке то. Ось тут такі ціни показую, які є на що, всяке печиво, все. То цукерки вже пішли. Ось. Різні ціни. Ціни різноманітні. Це в пачках цукерки. Ціни.
Ма, ти ще не в стрімі?
А, ні, а це всякі ті, при, за як печеньки, всяке все. Ось так. Так що ось такі то справоньки. Так. Тут вся печення, які смаколики є, які ціни на них. І усе. А тут ціни далі йдуть ще солодощів. Отут я ще шоколадки докупила дві, щоб було нам все ще смачніше. Ось. І такі-то тут смаколики всього дуже багато. Взяла шоколад і йдемо тоді далі. Так, тут Ігор питає, чи мені не треба какао, не треба. Це все морозиво, різні сорти. Ось це вам ціни, хто схочете поставити на паузу, збільшити, роздивитися ціни, що скільки. Ось. І будете бачити, які ціни. На що і скільки. Так що ось таке то. Трошки незручно через те, що була там гучна музика. Ось, і не можна було зразу балакати там. Я то говорила, але ж, але ж не так воно, як хочеться. Тут Все остальне, то я гірчицю купила горошком і мелену. Ось, ну, взяла, а вже при виході на камеру розраховувалися. Це все ми збирали тут. Ось так. Такі ціни на все остальне. І йдемо далі. Тут у нас будуть масла різні ціни. Також зараз я вам покажу. Ось так. Різні ціни на смак і на вибір. Ось. Так що ось таке то. Кому цікаво, той подивиться. Так. Тут олія триста дев'ятнадцять гривнів. Щось я тут затулила пальцем. Телефона не та й рукою тримала. Ну нічого. Таке буває. Так, це всі макарони швидкого приготування. Ну, тут різні сири, які хочеш, були. Так, крем-сир всякі різні. Тверді сири. Це було там за сто грами. В основному сто-сто п'ятдесят грам. Ось. Так, це тут же такі крем-сири. Це ми йдемо до тортів далі. Це йогурти всякі різні. І тут зараз будуть тортики. А тортики досить недорого. Ціни різні є. І от двісті шістдесят сім, ну це від ваги ще там залежить. Ну, досить, досить недорого торти. Ось різні, які хоч, і шоколадні, і кокосові, і які хоч. Ну, а це ми вже підходимо до м'яса. Так, ребно, ребро свинини двісті п'ятдесят вісім гривнів п'ятдесят копійок. Биток свиний триста п'ятнадцять гривнів. Задня частина двісті сорок дві гривні. Так, лопаткове двісті тридцять три, стегно сто сорок дев'ять, філе кураче двісті тридцять три, крило сто п'ятнадцять і гомілка сто дев'ятнадцять. Ось такі ціни на м'ясо. Ось. Ми не дивилася, щоб сказати, які ціни. Ось так то.
Так, тепер ми пішли, пішли і ми прийшли, прийшли цукор. Так, цукор у нас скільки? двадцять шість гривнів. Е, перловка вісімнадцять п'ятдесят. Так, ячмінна крупа дев'ятнадцять, крупа пшенична, така дрібненька, то мається на увазі шістнадцять. Гречка була на акції тридцять дев'ять дев'яносто. Так, знайшли вівсяне борошно тридцять сім п'ятдесят, гречане п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Так, ось такі тут ціни. Борошно цільнозернове п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Так, пшеничне, там різні зерна ті були. Ціни різні, розфасовка різні ціни. Взяла вівсяну дві торбинки і торбинку гречану. Ось таке то. Набрали тут і пішли вже далі до, до ближчого виходу, як то кажуть. Ну, ще підійшли, тут солодощі ще були. Я думала ще взяти корону шоколадку, ну, почитала, там є цукор, то я не брала. Ось. І усьо. Пішли ще трошки на посуду, подивилися, зараз підійдемо, подивимося. Це я читала, що в склад в шоколаду входить. Почитала і оставила, не брала. Так, це тут, що це в нас тут? А, шампуні, зубні пасти, оце ціни, мила рідкі. Ось, ціни різні є, ціни тут показуються. Це ціни на пасту різні є. Це рідке мило пішло, рідке і нерідке, і всяке. Так, це гелі для душу, це мила рідкі, ціни такі, ось такі то. Такі то закупи ми купляли, ходили, дивились, вибирали. Такі ціни різноманітні.
Тепер підемо до посуди. Так, тут у нас посуда. Ось такі ціни різноманітні всякі. На посуд, різні посуд, різні ціни. Багато щоб без цін було. Не було цін написаних. Не знати, по якій ціні воно. Там така була форма скляна гарна. Но на ню ціни не було. Та й таке то. Та я її не брала. Це кружки. Мені сподобалися ті за нього. Ось за цю форму я казала. Там на ню не було ціни ніде. Вона мені сподобалася. Оцього. Так що ось такі то справоньки. Подивилася і пішла. Тут я не брала нічого абсолютно. І вже йшли ми до виходу по мандаринчики, але ще зайшли один відділ, де я була і не взяла нічого. І вам ціни не показала. Зараз покажу. Так, ось це тут, де ми заходили, тільки з другої сторони. Синя капуста тридцять один гривень. Цибуля е, рижа, та така от звичайна ріпчаста, вісім гривнів, а біла цибуля вроді двадцять п'ять чи двадцять дев'ять, не буду брехати, бо точно не помню. Часник сто п'ять гривнів, картопля по дев'ять п'ятдесят, морква по десять п'ятдесят. Ось так, що ось таке то. Це тут мандарини були. Ми пішли там, де ото перебирати можна. Брали по сорок дев'ять ті мандарини, що там. А це тут горішки кешу були, вони двісті грам сто сорок шість гривнів. Ось. І тут я знайшла таку цікаву, ну, це брала тунця. Ось, е, одну упаковку взяла. І побачила дуже цікаву закрутку. Там і оливки, і огірочок, і цибуля, таке асорті. Я ще такого закрученого не бачила. Досить мені цікаво було. Оце зараз тут воно десь буде. Це я тунця взяла. Десь в баноці. Зараз покажу, де воно саме. О, оце, о, оце от того.
Бачите, оця, де червоне, там і перець, і цибулька, і оливки, і огірочок, ну все там, все всередині, все вкупі. Ось. І воно сто вісімдесят шість гривень, ця баночка. Ось так. Так що ось таке то. І усьо. Ми оце все скупили. Пішли, ще взяли оце два перці червоних. От, вибрала два червоних і пішли, взяли мандаринів, ще набрали, і усе. І пішли з магазину. Так, усьо. Я скупилася на тисячу двісті п'ятдесят, що вроді так. Ось. Багато ніц такого не купляла. Оце, що я брала, це я все показувала. Ще тільки мандарини взяли і все. І їдемо додому. Ні, ще зараз десь о, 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 ото вон де та машина стоїть.
Так, твою.
Ще зараз заїдемо до зубного.
Паршиво, бо нема де стати.
А може за тією білою машиною туди стати.
Ну, тут того.
Або от того перед тею. Та й ото такі то справи. І будемо двигати додому тоді. О. Так що такі то справоньки. Хай у всіх все буде добре.